Аграрії України, вони неймовірні. Вони годують весь світ, вони підтримують Збройні сили, але і їм також хочеться покомунікувати, зустрітися в якомусь місті для того, щоб обмінятися енергією, обмінятися думками, пожати один одному руку і фізично поділитися енергією і фізично зарядитися енергією. І ви дуже багато разів просили нас: зробіть живий захід, де ми можемо прийти, поспілкуватися з Гровексом, поспілкуватися один з одним, помінятися енергією, просто покомунікувати, покайфувати, ну і по дорозі, звичайно, отримати щось корисне, свіже по сезону. І ми насправді дуже давно вже хотіли це зробити, але спочатку був ковід, потім війна, і постійно це все відкладалося. І ось в мене для вас є крутезна новина. шістнадцятого березня в Заставі біля Умані, в самому центрі України, там, де безпечно, там, де гарно, там, де смачно, а саме головне корисно, пройде лабораторія Агро Нації. Це наш перший живий захід, де ми в форматі такої собі лабораторії Агро Нації, адже ми з вами агронація, і коли ми збираємося разом, у нас починається така з вами, знаєте, хімія. От, ми в живому форматі будемо спілкуватися про те, як підготуватися до посівної в розрізі кукурудзи, соняшника і, звичайно, пшениці. Чим підживити, як заробити більше, яке насіння і всі ті питання, які вас турбують найбільше. Я вам обіцяю тільки самих крутих спікерів, тільки самі змістовні презентації. А в кінці в нас буде дуже цікава панель про те, а як же ж фермерам заробити більше, що фермери можуть продати задорого. Ну а в кінці а, підемо нап'ємося. Ой, вибачте, а в кінці буде а, гарна дружна вечеря. А, тому запрошую вас, часу дуже мало, квитків дуже мало, а, тому що застава може вмістити всього-навсього двісті людей. От, я хотів би, звісно, кілька тисяч. От, а, квитків дуже мало, захід уже дуже скоро, тому переходьте за посиланням, бронюйте собі місце і до зустрічі на лабораторії Агро Нації.